Пані і панове, я, як зазвичай, про війну. Сьогодні про інформаційну війну. Інформаційну війну як складову будь-якої війни, важливу складову. І треба розуміти, що інформаційна війна не є винаходом нашого часу, вона велася завжди, з прадавніх часів, і на відмінність від бойових зіткнень ведеться постійно, безперервно і буде вестися завжди до того часу, як взагалі існуватиме війна як суспільне політичне явище серед людства. Конкретно сьогодні я про використання способів, методів і осіб в медійному полі для війни проти країни, яка є об'єктом агресії. Я ніколи не коментував, не коментую і не коментуватиму в соціальних мережах, публікаціях, в коментарях, публічних виступах. Наприклад, такі медійні публічні персонажі, які увійшли до Верховної Ради України після Майдану. Це і Гаврилюк, і Парасюк, і Савченко, і багато тих, хто стали депутатами журналістів. Просто тому, що все, що вони говорять, роблять, демонструють, є лише інструментом в ідеологічній війні, в інформаційній війні проти України. При тому самі персонажі можуть діяти абсолютно щиро, будуть бути впевненими, що вони роблять правильні для України справи, але вони помиляються. Дуже хочу, щоб не помилялися ви. Справа в тому, що ці люди, на яких акцентують нашу увагу засоби масової інформації, ніщо в визначенні нашого сучасного і нашого майбутнього. За ними нема нічого. Вони не ідеологи, вони не організатори, вони не прогнозисти. У них нема ні організаційного ресурсу, ні інформаційного ресурсу, ні фінансового ресурсу. За ними не стоїть жодної реальної сили. Ті ресурси, які надаються, публічні ресурси, це чужі ресурси, які не належать. І їхня діяльність використовується третіми особами в своїх інтересах. А ми з вами, замість того, щоб звертати увагу на дійсно важливі процеси і події всередині нашої країни, як піддослідні собаки Павлова, реагуємо на сигнали, які нам подаються з засобів масової інформації. Ви спитаєте, а на що ж тоді звертати увагу? По-перше, взагалі в нашій країні не варто звертати уваги на слова. Звертайте увагу лише на дії. Звертайте увагу на дії тих, хто в нашій державі має реальний вплив, і звертайте увагу на дії тих, хто намагається побудувати і будує фактичними своїми діями альтернативу. Звертайте увагу на те, що робить або не робить президент. Звертайте увагу на те, що робить або не робить міністр внутрішніх справ. Звертайте увагу на те, що роблять або не роблять такі фігури, як, наприклад, Ахметов, Коломойський, Пінчук, Тимошенко. Звертайте увагу на те, що роблять ті фігури, які вважаються непублічними, але які мають реальний вплив як агенти більш потужних фігур, яким делеговані повноваження, або самостійно. Звертайте увагу на тих, хто намагається побудувати альтернативу, організовувати людей на стратегічні, на перспективні, на потрібні країні дії. І тоді ви будете розуміти, що відбувається в нашій країні, і тоді ви зможете робити правильні висновки і планувати власні дії. І ще раз підкреслю, що публічними виступами, публічними діями, другорядними, незначущими для країни, відволікається ваша увага від тих дійсно важливих і дійсно небезпечних для країни дій і процесів, які відбуваються щодня і часто непублічно. Панове українці, будьте пильними для того, щоб ми перемогли, для того, щоб наші нащадки жили вільними, відповідальними громадянами на нашій нам Богом даній землі. Дякую.